Trump phone виявився взагалі не американським, китайська аналоговнєтна відеокарта не впоралась з очікуваннями, а Samsung анонсують новий Unpacked. Про ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Усі нові смартфони та планшети, що продаються в ЄС, відтепер повинні мати етикетку енергоефективності всередині упаковки, на кшталт тої, яку ви могли бачити на холодильниках та телевізорах. Нові правила поширюються на абсолютно усі смартфони та планшети з екранами від 7 до 17,5 дюймів. На цій етикетці має бути вказаний загальний клас енергоефективності від А до G, термін служби батареї за один цикл, клас надійності при вільному падінні, термін служби батареї в циклах, тобто скільки циклів треба для того, щоб батарея втратила 20% своєї ємності, клас ремонтопридатності та клас захисту від вологи та пилу. Крім всього цього, усі нові пристрої, що збираються продаватись в ЄС, повинні відповідати 5 критеріям так званого екодизайну. Пристрої повинні бути стійкими до випадкових падінь та захищеними від пилу та води. Їхні акумулятори повинні витримувати щонайменше 800 циклів повного заряду та розряду, зберігаючи при цьому щонайменше 80% своєї початкової ємності. Виробники повинні надавати критично важливі запасні запчастини протягом 5-10 робочих днів і продовжувати пропонувати їх протягом 7 років після того, як продукт більше не продаватиметься в ЄС. Пристрої повинні отримувати оновлення операційної системи протягом щонайменше 5 років з дати закінчення продажу, а сервісні центри повинні мати доступ до будь-якого необхідного програмного забезпечення, запчастин та мікропрограм. Всі ці нові маркування не поширюються на девайси, що випущені до 20 червня, а також на усілякі фліпи, фолди, планшети з повноцінними операційними системами і ноутбуки, звісно ж. Найбільше питання особисто у мене до всього цього, а як саме тестується автономність? Наскільки я розумію, ЄС використовує набір програм для автоматизації тестів від французької SmartViser, який коштує десь 6 тисяч євро на рік, бо я колись з ними списувався з цього приводу, і там взагалі не дешево. І складається він з наступного тесту: 4 хвилини дзвінків, 30 хвилин роботи в простої, 9 хвилин браузингу, ще 30 хвилин простою, 4 хвилини відеострімінгу з YouTube, 1 хвилина геймінгу, ще 30 хвилин простою, передача даних 8 хвилин, ще 30 хвилин простою, 4 хвилини відтворення локального відео і так допоки батарея повністю не розрядиться. Саме тому на цій брошурі просто якісь скажені цифри автономності, на кшталт 45 годин для умовного iPhone 15 Plus.
І, як на мене, це ну не те, щоб дуже релевантні цифри. Ну тобто, ну от що мені дасть ця інформація на цій брошурі, де написано, що смартфон від одного заряду пропрацює 45 годин. В реальності ж це не зовсім, не то, що не зовсім не так, це зовсім не так, адже більшість в цьому тестовому циклі це просто робота в простої. Тобто в одному циклі тесту 2 години це смартфон, що просто лежить, все. Тож, як на мене, це взагалі не показник для девайсів. І як не дивно, з цим маркуванням не погоджуються і купертиновці. На європейських сайтах Apple вже з'явились відповідні позначки з новими вимогами ЄС та інформаційний лист з деталями щодо захисту екрану, стійкістю екрану за шкалою МОСа та про оновлення безпеки. В той же час Apple вважає тестування ЄС неоднозначним, в підтвердження чому вони взяли і виклали 44-сторінковий документ про власну методологію тестування з вказівками на неправильність тестування в ЄС. Зокрема, Apple вважають, що методологія тестування батареї дискримінує потужні пристрої, ставлячи їх в невигідне становище. Адже мовний 7-дюймовий планшет з низькою роздільною здатністю та слабким процесором виглядатиме привабливіше за цією оцінкою у порівнянні з флагманським 13-дюймовим планшетом. Ще там у них є питання щодо вибірки пристроїв та методології тестування на падіння, з якими загалом я навіть погоджуюсь. ASUS Zenbook Duo – це не просто ноутбук, це новий рівень багатозадачності та мобільності. Два 14-дюймові Asus Lumina OLED Display з роздільною здатністю 3К та частотою 120 Гц дозволяють миттєво розширити робочий простір до 19,8 дюйми. Вертикально, горизонтально чи хоч розкрити на 180 градусів, Zenbook Duo підлаштовується під ваш стиль роботи. Потужний Intel Core Ultra 9 Series 2 з підтримкою штучного інтелекту та 32 ГБ оперативної пам'яті гарантують безперебійну надійну продуктивність. Вбудована підставка, знімна клавіатура та інтуїтивні жестові налаштування. Працюйте без обмежень. Хочете малювати? Asus Pen, що має 4096 рівнів чутливості, дозволяє наносити найтонші штрихи. Акумулятор 75 Вт години забезпечує до 13 годин автономності, а швидке заряджання до 60% займає всього 49 хвилин. Wi-Fi 7, Thunderbolt 4, SSD на 2 ТБ. Це ноутбук для тих, хто хоче використовувати максимум. ASUS Zenbook Duo подвоює екрани, подвоює можливості. Samsung нарешті офіційно презентували Exynos 2500, який насправді мав вийти ще півроку тому для S25. Він виготовлений на новітньому 3-нанометровому вузлі Gate All Around та використовує нову упаковку для зменшення товщини та покращення розсіювання тепла. Процесор має одне ядро Cortex X925 з частотою 3,3 ГГц, 7 ядер Cortex A725, два з яких мають частоти 2,74 і ще 5 з частотою 2,36 ГГц, а також два енергоефективних ядра з частотою 1,8.
Графічний процесор все ще виготовлений на базі RDNA 3, проте тепер там вдвічі більше ропсів і загалом він приблизно десь на 30% продуктивніший за попереднє покоління. NPU також прокачали, тепер він має потужність в 59 топсів, що на 39% більше, ніж було в Exynos 2400. Ще є підтримка камер до 320 мегапікселів, зйомка відео до 8К та 30 кадрів за секунду, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 також на місці. І звісно ж, скоріш за все, саме ці процесори будуть встановлені в нові фолди і фліпи, а їх анонс Samsung вже фактично оголосили, призначивши новий Unpacked на 9 липня. Не обіцяю вам, що будемо стрімити і розігрувати смартфон, так само, як і не обіцяю, чи буде традиційне відео з першими враженнями та розіграшем. Коротше, нічого вам не обіцяю. Так само і на самій презентації, наче як мають показати Fold та Flip 7, проте цілком можливо, що там тизернуть і 3 Fold. Тобто не повноцінно презентують, а покажуть тизер, як це було з Edge на минулій презентації. В той же час ні для кого не є секретом той факт, що AI на смартфонах Samsung і дуже поширений, і фактично найкращий на сьогоднішній день. І, на жаль, досі не визначеною є доля вартості цього AI, адже вже неодноразово було сказано, що повністю безкоштовно він буде тільки до кінця цього року. Інсайдери ж стверджують, що Samsung мають пролити світло на свою цінову політику щодо ШАІ до третього кварталу, тобто цілком можливо, що це станеться саме на Unpacked. Цілком можливо також, що базові можливості на кшталт перекладу в рілтаймі, помічника в чаті чи створення зображень залишаться безкоштовними, а от, наприклад, створення відео за допомогою ШАІ чи ще якісь дуже круті можливості, скажімо так, вищої категорії, цілком можуть сховатися за пейволом, що насправді логічно. Ну і остання новина про Samsung. Як вам вже відомо, Google для Pixel 10 робитимуть свій процесор Tensor G5 не на заводах Samsung, а на тайванських TSMC. Причому там угода про довгострокове партнерство, і TSMC будуть робити тензори аж до Pixel 14, тобто щонайменше найближчі 5 років. І на цьому фоні Samsung наче як проводять глобальну зустріч підрозділу Samsung Device Solution, де головними темами буде зміцнення можливостей виробництва чіпів на замовлення та інтенсивний аналіз того, чого ж це Google взяли і відмовились від їхніх заводів. Я, звісно, не експерт, але мені здається, що усьому світу зрозуміло, чому так трапилось. Можете пошукати, наприклад, причину в скаженому тротлінгу чіпів Tensor, який змушував Google говорити на презентації, що наші пристрої не про потужність, а про софт. Або ж в проблемах ISP, наприклад, чи в графічній частині. Можна ще дуже багато придумати всього. Коротше, я думаю, що Google не пішли до TSMC раніше, виключно через якісь контрактні умови та обмеження. Хоча в той же час модеми на нові пікселі використовуватимуться все так само від Samsung. Ну а я вам принагідно нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад, які наразі працюють на Покровському напрямку, де зараз зовсім не солодко. І у мене є пропозиція зробити таку з вами, знаєте, традицію. Донат розміром в тривалість цього відео чи еквівалентно дню, в який ви його дивитесь. Тобто, наприклад, якщо відео йде 9 хвилин, з вас донат 9 гривень. Або ж якщо воно вийшло 21 числа, то 21 гривня. Якщо кожен з вас задонатить ці декілька гривень, це буде істотним підсиленням.
Ну а якщо ваш донат буде кратний 100 гривням, то ви отримуєте шанс взяти участь в нашому супервеликому розіграші з просто величезною купою подарунків, серед яких PS5 Slim, купа ігор для PS5, Doom The Dark Ages для ПК, раритетний французький боцманський ніж та ще купа-купа усього. А тепер ще додаємо в розіграш ніж Русоріз з лімітованої партії пана Стерненка та Скіф. Усі посилання на банкову та повний перелік подарунків буде в описі та закріпленому коментарі. Ви, мабуть, вже чули про те, що в США з'явився справжній американський смартфон Trump Mobile T1. Ну як з'явився? Як повністю американський. Коротше, історія полягає в наступному. 17 червня Trump Organization, якою керують сини 47-го президента США, оголосили про створення в першу чергу власного оператора бездротових послуг в США під назвою, ви ні за що не здогадаєтесь, Trump Mobile. Проте це віртуальний оператор, який використовуватиме реальні мережі Verizon, T-Mobile та AT&T. Це приблизно як у нас були, пам'ятаєте, мобіли чи всілякі там еко, щось ще, отакі віртуальні оператори. Тарифний план коштуватиме 47-45 доларів, як натяк на 47 та 45 президентство Трампа, включатиме в себе безлімітні розмови, безлімітні смс, 20 гігабайт високошвидкісного інтернету, телемедицину та знижки на аптеки, а ще якийсь захист пристрою, який не є страховкою і взагалі не зрозуміло, що це. Ну а захищати пропонується Trump Phone, він же Trump Mobile T1. Золотий колір, вартість 500 баксів, і це без податків, звісно ж. Вийде в серпні чи в вересні, але найголовніше, з гордістю розроблений та виготовлений в Сполучених Штатах. І з ним усе дуже цікаво. Спочатку характеристики казали про дисплей 6,78 дюйми, 12 ГБ оперативної пам'яті та батарею 5000 мАч. В цей час аналітик Макс Вайнбах з'ясував, що Трампофон ніщо інше, як Wingtech Revl 7 Pro 5G, який продається в T-Mobile за 170 баксів. І так, звісно ж, він не просто китайський, він абсолютно повністю китайський. Проте через якийсь час, по-перше, в характеристиках прибрали згадку про оперативну пам'ять, згадки про процесор там взагалі і не було, а потім трапилось щось дивне. Замість «з гордістю зроблений в США» з'явилось «розроблений з урахуванням американських цінностей та має дизайн, що гордиться американськими цінностями». Телефон Т1 не тільки потужний, він створений тут, у США. Кожен пристрій виготовлений руками американців, тому ми приділяємо увагу кожній деталі, забезпечуючи точність і надійну якість. І, як на мене, це навіть може бути частковою правдою, якщо він зроблений руками американців, які живуть в Китаї. А запуск смартфону в продаж перенесли з серпня-вересня на пізніше цього року. Коротше, виглядає це все максимально смішно, особливо на фоні того, як Трамп змушує Apple перенести все своє виробництво айфонів в США.
Синій екран смерті помер. Так, Microsoft офіційно оголосили, що в одному з наступних оновлень системи вони зроблять її готовою для використання на підприємствах, а зміни в інтерфейсу користувача відображають ширшу стратегію легкої орієнтації на несподівані перезавантаження. Тепер екран BSOD – це не синій, а чорний екран, і це, мабуть, і є та відповідність інтерфейсу. А ще там зник QR-код, який дозволяв швидко перейти на сайт в пошуках виправлення помилки. Тож, як то кажуть, пішла 40-річна епоха. HDMI Forum офіційно випустили специфікації нового стандарту HDMI 2.2. По-перше, це збільшення пропускної здатності до 96 гігабіт за секунду, тобто вдвічі більше, ніж в HDMI 2.1. Проте HDMI 2.2 означатиме пропускні здатності 64 та 80 гігабіт за секунду. Тобто тепер у нас не тільки USB заплутаний далі просто нікуди, а тепер ще й HDMI. Повна специфікація підтримує 16К при 60 Гц та 12К в 120 Гц зі стисненням. В той же час це дасть покращення і для простіших моніторів. Наприклад, 4К та 240 Гц монітори, які вже є зараз, зможуть отримувати 10 або 12 біт без стиснення, як це відбувається зараз. Тобто зараз потрібно стиснення для цього. Крім цього, звісно ж, є підтримка VRR, ALLM, живлення через HDMI, динамічні HDR та тональне відображення на основі джерела. Но відповідні кабелі тепер матимуть назву Ultra 96. І інсайдери стверджують, що AMD буде використовувати саме HDMI 2.2 в своїх наступних відеокартах на базі UDNA з архітектурою GFX 13, які наче як мають з'явитися в наступному році. І у мене є ще одні новини про архітектуру UDNA, але вони будуть в геймерських новинах, тож не забувайте переходити туди, бо коли ви дивитесь це відео, свіженькі геймерські новини вже точно вийшли. Ну що ж, Китай все більше і більше намагається бути незалежним від американських чіпів, і, зокрема, відеокарт. І от в мережі з'явились перші тести повністю китайської відеокарти, зробленої за 6-нанометровим техпроцесом. Компанія-виробник минулого місяця оголосила, що вони розробляють відеокарту, яка буде здатна конкурувати за продуктивністю з 4060. Проте в тесті Geekbench відеокарта, що має 256 МБ відеопам'яті, змогла набрати приблизно стільки ж балів, щоб конкурувати з GTX 660, якій вже 10 років. Це, звісно ж, смішно. Проте є і інший бік цієї історії. По-перше, далеко не факт, що це кінцевий стан відеокарти, адже 256 МБ відеопам'яті при 6-нанометровому техпроцесі, ну це якось дуже дивно. По-друге, цілком можливо, що питання ще стоїть в драйверах, адже нещодавно вже була історія, коли повністю ще одна китайська відеокарта завдяки новим драйверам стала продуктивнішою вдвічі, хоча все ще не конкурентно для AMD та Nvidia. І, звісно ж, вони і не будуть повноцінними конкурентами, проте якщо їм вдасться зробити повністю власні відеокарти, хоча б середнього рівня, це вже буде дуже і дуже великим прогресом, який може дуже боляче вдарити по тим же Nvidia та AMD. Ну і наостанок ще трохи про Китай. Пам'ятаєте Deepseek? Ну то що як ChatGPT, тільки кращий, китайський, який наче як зробили за копійки, і він дешевший, хоча насправді це не так.
Видання Reuters стверджує, що Deepseek активно збирає та передає американські дані китайським організаціям через бекенд інфраструктуру, а сама компанія згадується понад 150 разів в документах про закупівлі для військових. Іначе як Deepseek співпрацює з військовими і розвідкою, звісно ж китайською, передаючи дані таких фірм, як Amazon, Google та Microsoft, які пропонують своїм клієнтам LLM від Deepseek. Ніколи такого не було, і от знову. Ще в звіті стверджується, що Deepseek допомагає китайським військовим, задіюючи чіпи Nvidia H100. Так, це ті, які наче як заборонено продавати до Китаю. Але це не заважає Deepseek закуповувати їх через Малайзію та Сингапур, як вони це роблять постійно. І з такими танцями цілком можливо, що Штати дійсно ухвалять законопроєкт про те, щоб в всіх відеокартах і інших тих речах, які мають попасти під обмеження на експорт в Китай, будуть стояти чіпи стеження. А взагалі дуже смішно, наче OpenAI не допомагає військовим США і усілячій розвідці. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. І, до речі, коли я кажу «бережіть себе», це не просто слова, тому що, на жаль, росіяни досі існують. І я думаю, що ви всі бачили трагічні просто фотографії того, як ракета прилетіла в будинок дев'ятиповерховий в Києві. І це був будинок, в якому ми жили. І це був не просто будинок, в якому ми жили, це був під'їзд, в якому ми жили. Тобто знесли саме той під'їзд, в якому ми жили. І уважні глядачі могли це побачити по фотографіях, які робили з тієї квартири. Тому будьте обережні і бережіть себе.